Всім привіт! Мене звати Роман, і сьогодні ми граємо Jurassic World Evolution. Це в нас вже п'ятнадцята частина, і ми на цьому острові Island Matanceros. Ой, Island Muerta. Ой. Ми вчора оце все закінчили і мали три зірочки получати. Ці три зірочки тепер дуже важко получити, бо тому що цих <clears throat> треба багато чого получити ще. Ось. Ще це беремо. Ще їх треба вивести. Дві хвилини це займає. Нічого, зараз прискоримо. Ось воно набагато швидше. І це якраз потім велоцираптора, потім знову велоцираптора. Щоб всі зони отут були досліджені. Щоб ніякі інші кістки не залишались. У нас є сім динозаврів. Цератозавр, Дракорекс, Едмонтозавр, е... Хуаянгозавр. <coughs> Ой, вибачте, я трохи захворів, прихворів, так. У нас тут цератопс є, Струсомім перший і трицератопс. Це все там. Але на кінці буде велоцираптор, тиранозавр, це пахіцефалозавр, здається, чи як. Це спінозавр, стегозавр, де то ще? Індораптор, Індомінус Рекс, Гігантозавр, може, не пам'ятаю. Дилофозавр, диплодок. Ой, ні, диплодок це травоїдний, це дилофозавр, а це... О, це карнотавр, це бріонікс, це анкілозавр, це алозавр, все. А це я не пам'ятаю, як називається. <coughs> Ще раз вибачаюсь. Ось. На другу частину дуже легко пройти, там не так треба багато. Там просто треба знати, що робити, і все. Я вже пройшов. Ну, там за скільки? За дві-три годинки пройшов. А це потрібно пару серій тут.
До речі, дякую, що дивитесь відео. Я це в кожному відео кажу. Дякую вам. <clears throat> Ось. Дилофозавр, куріозосаур і анкилозавр. Мені їх треба. Вже майже, вже, майже вже. десять місяців. <clears throat> Security incubate a carnivore in Hammond Lab. Hammond Creation Lab. Коротше, мені треба м'ясоїдного динозавра вивести. Ну, буде у мене цей. Я його виведу сто відсотків. Менше одної хвилини. Less than one minute remain. Remain залишилось. Скільки я зароблю? сто вісімдесят чотири в хвилину. Все, прилетіли. Ой. Проти. Ага, нема. Тиранозавр і... І тепер це. Значить, треба чекати, поки велоцирапторів тут докупають, потім цих, і потім вже буде... Стоп. А ну якщо тако. Ага. Чому нормально з двома жити просто. Двох поселили і все нормально. Якщо їм відкрити ворота, що це буде? Ну, приблизно на п'ять хвилин їм відкривають ворота, щоб перейшли деякі. Щоб походили. Так, ти мені якраз не потрібен. Хай виходять ті, що ходять, ті, що не ходять, хай не виходять. Е, куди, куди? Блін, козел втік. А рівно це... М чекай, це? Тому. Large carnivore тип. Тут десь має писати, чим він харчується. Це коли продаєш, скільки вбив динозаврів, двох козлів вбив і з'їв. <clears throat> Так, все, закриваємо. Я не хочу їх пускати надовго. Козел втік. Козлина просто.
Мені інтересно, що це дає. Тут десь інформація. Info. A prime destination to park. <coughs> Вибачте. Я, я персонажі. Знаємо, знаємо, знаємо. Цього теж. Доктор Алан Грант. Це після того, походу, як ми викопали цих велоцирапторів. Чи, чи це? Ні, це, здається, у нас було. Доктор Ілан Мальколм. Малколм. Теж був. Тім Марфі. Це теж було. Цей теж був. Доктор Генрі був, все. Все точніше. Так, а де ці Дракорекси? Нормально. Population. Population їх. Завжди щось не так. Мені здається, чи він перейшов. Я. Налякав капець. Я думав, вже нема. Ой, не туди. Я це відео зроблю коротким. Думаю. Велоцираптором виведу. <clears throat> Це зараз скоро час пройде. Може, мені готель десь поставити. Завжди щось не так. Все, електрика є. Тут два лишилось, тут вісім. Ні. Нічого собі мало, мені треба ще електричну станцію.
Треба. Тут є ще місце, але хай буде. Ну добре, зараз ставимо ці підвищувачі цього сил. Велоцираптор. Локації. Це чи це? Та ями. Все виключено. Треба самому їхати. Е, добре, зараз відновлю електрику і повер... і буду закінчувати відео. Ну і так вже майже п'ятнадцять хвилин відео йде. <clears throat> Все, зараз тепер точно немає електрики. І тут треба поставити оці збільшувачі, збільшувачі потужності. Тут вісім залишилося. Не поняв. А чо тут вісімдесят? Тобто з цих всіх. Окей. А тут добуваємо і все. Тож, на цьому у мене відео закінчується. Дякую, що подивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Тому я чекаю від вас цього всього. Так, місія. І всім удачі, всім пока.